Вітаю. Побачив, що одна з нещодавно випущених пісень, котра мені дійсно сподобалась, тепер отримала ще й кліп. Тож не будемо робити довгий початок. KADNAY. Запах твого волосся.
Квітами на Запах твого волосся тримає ці спогади, наче ранкові роси. Сльози твої висохнуть по обіді, я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь у мені завжди. Запах твого волосся тримає ці спогади, наче ранкові роси. Сльози твої висохнуть по обіді, я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь моєю завжди. Знову шумить листопад, я крізь вікно дивлюся на тебе, квітами зорепад. Вітер вплітає коси у небо, в очі твої дивлюсь, там непроглядна й далека мрія, поворухнутись боюсь, щоб не порушити спокій вразливий. Запах твого волосся тримає ці спогади, наче ранкові роси. Сльози твої висохнуть по обіді, я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь у мені завжди. Запах твого волосся тримає ці спогади, наче ранкові роси. Сльози твої висохнуть по обіді, я відпускаю в небо все, що тримало на самоті, знаєш, мені не треба нічого, лиш будь моєю завжди. Наче сповільняться рухи твої самотніх в обіймах любові, тишу наповнюють звуки, серце прискорює рух мимоволі, в твоїх очах тону, в них розчиняються залишки болю, не варто вже більше нічого на світі, тільки би ще раз напитись тобою.
Почнемо з того, що це грандіозна пісня. Хотілося записати відео іще навіть тоді, коли не було кліпу. Настільки вона мені сподобалась, і останніми днями я її слухав, тому насправді це не зовсім перше враження від пісні, проте від кліпу так і є. І я можу сказати, що вона дійсно пробирає щось в душі. Це дуже тонко написана, талановито написана і щиро, здається, написана пісня. В рамках своєї ліричності вона, здається, мабуть, навіть досконала. Одне з найголовніших частин цієї пісні, що хотілося б відзначити, це саме розвиток, цей постійний підйом напруги, який починається з такого втомленого спокою ніби, і щоразу лиш наповнюється емоціями і почуттями. Саме це і дає пісні настільки високий ступінь емоційності. І не менше на це впливає вокал. Вокал, в який так само вкладені ті самі емоції, ті самі почуття. Не відчувається ось цією конвеєрною музикою, не відчувається спеціально зробленим хітом, комерційним якимось продуктом. Це відчувається щирою роботою, щирим відображенням авторських почуттів. І це, звісно, не може не підкупати. І що стосується відеороботи, якою займався Бадоєв, з самого початку мене не покидали думки, що я дивлюся, якщо не фільм, то кліп американського артиста. Це більше апеляція до якості, до того, настільки все чудово оформлено. І ні в якому разі не робить це якимось заниженням українських авторів відносно американських, наприклад. Я вважаю, що для таланта неважливо, де ти, чи там, чи тут. Таланти народжуються скрізь. І ми побачили, мені здається, продукт талановитих людей, дійсно талановитих людей настільки, що це зазіхає на вершини. І зараз така ситуація, що традиційно цією вершиною зараз сприймається от американський ринок, ринок музики, де продюсерство і все інше виведене до такого от прямо високого рівня якості. І це той випадок, коли кліп і, мабуть, кожен кадр відповідає самому звучанню пісні. І от це той випадок, коли слухаєш, і те, що ти відчуваєш своїми вухами, ти бачиш і очима. Дуже точна відповідність. Тому хочеться сказати браво за цю роботу, окремо за пісню, окремо за кліп і за них обох разом. Дійсно вражаюча робота, прекрасна робота. Буду радий побачити ваші думки. А я дякую вам за те, що залишаєтеся зі мною.
І ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!